Добрий день, діти! Рада вас вітати на музичному незвичайному занятті. А проходити воно буде так саме у лісі. Дітки, давайте ми зараз з вами згадаємо наш таночок. Ми у лісі були. Перший куплет у нас був зайчик, ручки на пояс. Робили пружинку. Молодці, що ще? Вушка, дуже добре. А що ще ми робили? І стрибали. Так, добре. А коли ми слухали слово білочка, що ми робили? Так, знову пружинка. Ми у лісі були, коло білку взяли. Так, далі носочок. Білка пострибушка, дрібушки, дрібушки, в лісі чеберяє, танець починає. Молодці, далі. Скік поскік, з боку в бік хвостики, в лісі чеберяє. Скік поскік, з боку в бік хвостики, танець починає. Дуже добре. А тепер ми зараз з вами вивчимо третій куплет про їжачка. Ручки на пояс. Робимо пружинку. Ми у лісі були, їжачка узяли. Їжачок тупочить, ніжками тупотімо. Молодці, танцювати хоче. А тепер ручками показуємо наші голочки. Голки наставляє, танець починає. Знову тупотімо. Скік поскік, з боку в бік, ручками голки наставляє. Знову ніжки тупотять. Скік поскік, з боку в бік, ручками. Танець починає. А тепер давайте повністю всю пісню під музику. Пружиночка, молодці. Співаємо зайчика.
Ми у лісі були, коло зайця взяли, Довговухий нашу пісню слухав, вушками хитає, танець починає.
Вушка показуємо. Пострибали.
Скік поскік, з боку в бік, вушками хитає, скік поскік, з боку в бік, танець починає.
Вушка. Пострибали. Вушка. Пружинка. Зараз у нас буде білочка.
Ми у лісі були, коло білку взяли, білка пострибушка, Грибоньки, грибушки, в лісі чеберяє, танець починає.
Носочок. Інша ніжка. А тепер швиденько носочок. Носок, носок, хвостик.
Скік, у бік, в лісі чеберяє, скік, у бік, танець починає.
Молодці. Носок, носок, хвостик. Пружинка.
Ми у лісі були, їжачка узяли, їжачок тупоче, веселитись хоче, голки наставляє, танець починає.
Потупотіли. Голки. Потупотіли.
Скік, з боку бік, голки наставляє, скік, з боку бік, танець починає.
Голки. Потупотіли. Голки. Пружинка. Молодці, діти, у вас дуже чудово виходить танцювати. Дітки, а послухайте, хто це зараз до нас завітає?
Мур-мур-мур, привіт, малята.
Так, це наш котик, Муркотик. Котик хоче з вами трішки пограти у чудову гру, котра називається «Кіт та миші». А грати будемо саме так. Коли ви почуєте ось таку мелодію, так, це мелодія мишей. Ви маєте стрибати, бігати, гратися у вашій кімнаті. Домовились? Або там, де ви знаходитесь, так. А коли ви почуєте ось таку мелодію і побачите нашого котика, треба заховатися у хатинки. А заховатися треба так. Скласти ручки ось так домівкою і присісти. Домовилися? Молодці! Тоді починаємо грати.
Мишенята хоровод водили, бешкетували та кота розбудили. Котик хитрий, він муркоче, мишеня спіймати хоче. Мишенята хоровод водили, бешкетували та кота розбудили. Котик хитрий, він муркоче, мишеня спіймати хоче. Мишенята хоровод водили, Бешкетували та кота розбудили. Котик хитрий, він муркоче, мишеня спіймати хоче.
Діти, я сподіваюсь, вам до вподоби було грати з нашим котиком. А тепер до побачення вам, до наступних зустрічей!